І всім привіт, в цьому відео я збудую будинок за 1 долар, за 50, за 100 і за 1000. <clears throat> Но за 1000 я буду строїти в червоному крузі, в квадраті, щоб було важкіше. Він буде невеликий, але я спробую збудувати. І ми поїхали. Перший будинок за 1 гривню. Ми збудуємо такий маленький, земляний такий із листь, трохи дерева. Ну, такий бідняцький, можна сказати. Ні, давайте так зробимо. Оп. Оп. Так, це піде ось так. Оп. Це буде за 1 гривню у нас. Сюди ще листя поставимо. І ще сюди доски. Типу як якийсь шалашик. Отут вікно, типу, буде. Ну, якщо за 1 долар гривню, то тут буде так. Без вікон. Ну, бо як можна збудувати будинок? Вікна тут дорогі. Якось буде нелогічно. Так, отакі. І давайте трохи зробимо поломки. Отак пробіжимося екраном. Отак зробимо. О! І за 1 долар готовий. Ось такий він у нас вийшов. Тепер будемо ми зараз будувати за 20 гривень. За 20 гривень ми будемо будувати із утрамбованої грязі і із глини кирпичів. Такі, типу, вони зроблені із грязі і із кирпичів трохи. Так, поїхали. Так, перший блок сюди. Він буде у нас уже трохи більший за он цей, за гривню. Так. О, давайте ось сюди. Перш ніж продовжити ролик, попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. І напишіть коментар, який вам більш будинок сподобається. А ми поїхали далі. Цей будинок у нас буде, як можна сказати, його збудували діти маленькі. Ну, типу, да. Ось такий у нас буде. Ну, типу, діти, бо за 20 гривень. Він буде у нас не сильно такий великий. І буде у нас без. Ось так зробимо. Тут буде типу вікно. Ось так. І сюди ще. От так зробимо. Тут не буде вікна. Так. Опа, опа, оп. А поки що із цих всіх домів немає інтер'єру, бо, ну, засильно дешево. Опа. Ну, ось такий будинок, як можна сказати, як сарайчик получився. В якого навіть зайти не можна. Ну нічого, це нічого. Так, і тепер ось тут отак ще поставимо, добудуємо.
Опа. Чик, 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 чик. Все, будинок за 20 гривень готовий. Ну, давайте сюди можна ще отакий, типу, стол, стіл і такий, ну, такий стіл, наприклад. О. Тут можна ще зробити ось таку штуку. Зараз. Ось так можна зробити, ну, типу, якась міні-криша, можна сказати. Вон так, хай буде все. Будинок за 20 доларів готовий. Ну, гривень переплутав. Ось такий. Ну, з порівнянням з цим, то тут хоча б якось можна жити. Тепер поїхали за 100. За 100 буде цікавіше. Так, за 100 гривень готовий. Давайте зараз швидко зробимо день, щоб нам не мішало. Так, беремо доски. І за 100 гривень. Який ще він буде у нас? Давайте спершу. Він такий буде. Це у нас буде вже за 100 доларів. Оце було за гривні, а це вже буде у нас за 100 доларів. Так, поїхали. Ось такий у нас вже буде. Не дуже великий буде, але буде вже, як сказати, нормальний, нормальний буде будиночок. Ось такі будуть вікна, бо це ще не багато 100 доларів. Але вже нормально, ну, вже хата якась получиться. Надіюсь. Так. Ось так робимо. Опа. Так. Так, уйди, корова. Так, вона, мабуть, хотіла цей будинок собі купити. Ну, тоді плати 100 доларів. Тобі не можна. Будеш платити? Що дивишся? Ні, не дивись на мене так, я смущаюсь. Не, не дивися. Агент ФПР. Так, продовжуємо будувати. Так, уже підлогу я зробив. Робимо ще тут вікно. Ось так. Тепер отут ось так дуб ставимо. Та постався вже. Та що ж ти будеш робити? Так, тепер так само тут робимо. Текс. Текс, текс. А, ні, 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 фу, переплутав. Так.
Так, це ми ламаємо лишнє. Це теж. Так. І ось тут знову ось так робимо. Тепер робимо отаку стелю. Ну, тут не буде гарна стеля, бо 100 доларів це вже не прям так багато, але ціна є ціна. Хоч якась. Давайте продовжимо. Так, тут вже буде сундучок. А якщо ви хочете, щоб я зняв другу частину, як я будую будинок за 1 гривню за 10 тисяч, тільки з модами, то поставте лайк. За 5 лайків зроблю продовження. І напишіть коментар. Я вже буду робити тоді з модами, і з інтер'єром буде такий вже він красивіший. Ну, тут буде вийде кровать, тут, ліжко. Тут отак можна зробити інтер'єрчик. Тут смолоскип. Так розставимо, давайте гарно. Тут буде столик такий. Так можна буде прийти, сісти. Так. Ну і сундучок. Ось такий у нас будинок вийшов, ну, гарний. Два сундучка буде. Що? За 100 гривень вийшов. Подивіться, який він вийшов. Так, це зламаємо. Оцініть в коментарях і напишіть, який вам більше сподобався будинок. Тепер ми будуємо за 1000 гривень. Поїхали. А ні, не за 1000 гривень, за 1000 доларів. Це ще більше. Так, за 1000 доларів вже буде будинок такий нормальний, великий, красивий. Він буде із уже бетону. Бетон це він дорогий бетон, хочу сказати. Він такого білого буде, дорогого. Насправді, оцей бетон білий у справжньому житті в Америці стоїть 20 тисяч, 20 мільйонів доларів. Да. Так, тепер чорний. Так само, отак, ну, я думаю, їхні оці сочетання, вони дуже підходять друг другу. Якщо їх так будувати, то дуже гарно. Отак зробимо, давайте, типу, шахматний будинок. Да, я думаю, так буде гарно. Надіюсь.
Так, тут знов блок, тут чорний. Далі ось так будуємо. Тепер білий, чорний. А, не так. Білий, чорний. Білий. Стоп, щось не так роблю. Угу. Ось так. Та ні. Має йти змійкою. Я не так зробив, бо тут мало бути чорний. Далі йде білий. Чорний. Білий. А, ні, чорний. Чорний. Далі тут білий. Тут чорний, чорний. Тут білий, тут чорний. Тут чорний. Тут білий. Чорний. Не поняв. Стоп, знову щось не так. Десь я помилився. А, пу. Так, відійди, будь ласка. Погоду ми зараз змінимо, щоб вона у нас була ясна. Так. А ще я, можливо, зроблю колаборацію з каналом мого напарника, друга, так як можна сказати. Він новачок, і він теж знімає, там буде знімати про Майнкрафт, то підписуйтесь на його канал, я потім скажу, коли він вже створить свій канал, скажу його назву, поки що в нього нема свого каналу. Він буде скоро знімати, і я думаю з ним зробити колаборацію. Так, продовжуємо. Білий, чорний. Білий, чорний. А, ні, чорний, ти чорний, ти куди поліз? Ти куди поліз? Людина. Не забувайте ставити лайк. Так. Ви що, розмножаєтеся тут, що вас так вже багато стало? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ви правда розмножаєтесь? Ні, ну, припиніть. Припиніть, будь ласка. Мені не треба тут армія слизнів. Чорний, білий. Так, я збудував будинок, але мені щось не сильно подобається. Якийсь він такий фіговий. Ну, що є, то є. Ну, все одно за 1000, типу, як футбольний м'яч. Піде. Так, тут вже буде два сундуки. Отака. Отут буде по центру отаке ліжко. Да. Ось так воно буде тут зроблене. Опа, так гарно. Тут будуть книжечки. Ось так.
Отут типу можна посидіти ще, полежать. Лампи ось такі будуть. Ось така буде одна лампа. Пічка. Будинок маленький, трохи не розрахований, ну нічого. Ще буде тут столик отакий. Щоб взяв книжечку, типу, і пішов почитав. Щоб не бігати далеко, якщо що, то тобто близько, так дві книги. Піде, ну, гарний будинок. А тепер йдемо на фіналочку за 10 тисяч доларів. Найбільший, мабуть, ну, будинок буде не дуже великий, бо, як ми бачимо, простір тут не дуже. Але у мене є один план, як обхитрити систему. Що ви побачите. Дивіться, у нас тут куб такий маленький. Ми ж можемо прокопати трохи вниз. Не низько, але нормально. І наверх. І так далі почати строїти. Ну, логічно. Ну що? Поїхали будувати за 1000 доларів будинок. Побачив, що вийде. А ви і напишіть коментарі, як ви думаєте, що з цього вийде. І чи вийде гарний будинок. Коротше, починаємо будувати. Першу, я думаю, давайте ми тут отак зробимо. Дивіться, якщо будинок буде маленький, <gasps> в мене є план. Дивіться. Ви щось замічаєте? Трохи квадрат змінився, знаю. Знаю, все знаю. Так, поїхали. Буду будувати з таких кирпичів, бо вони мені сильно сподобались. У мене є ідея. У мене є ідея дуже крута. Дивіться, ми зараз йдемо на центр. Тут будуємо ось таку штучку. Ось таку. Запоминайте, як я її будую. Може, самі збудуєте собі. Так. Ось так. Тут ламаємо. Тут отак робимо. Ні, тут ми ставимо. Тут вже будуть двері. Тепер ми робимо драбину беремо. Тут ставимо. І дивіться, у мене план ще супер-пупер крутий. Появився прям. Ви офігієте, коли побачите. Дивіться. Зараз подумайте, яку я фігню строю і що це за сарай Шрека. Але насправді це не сарай Шрека. Це дещо краще. Сарай Шрека. І ви зараз побачите, що це. Дивіться, ми зараз будуємо таку міні-башню. Ось таку башеньку. Тепер отак ставимо блоки.
Тепер з цієї башеньки ми робимо ось так. І починаємо ось її розширяти. Починати так. Наскільки хочеш. Ну, давайте вже не будемо сильно читерити. І вже майже під розмір квадрата цього. Щоб вже не було настільки читерно. Бо ми б могли вийти із нього, і нічого б нам не сталося. Але ми це робити не будемо вже, так і бить. Ми пожаліємо систему і не будемо її ламати. Так. Тут так само робимо і тут. Давайте. Ні. Ні. Тут ми вже ламаємо. О! У мене появилась ідея. Дивіться, ми тут зараз ось так зробимо. Ви зараз обалдієте. Ви зараз думаєте, що я за фігню зараз строю, ну ви зараз побачите. Дивіться. У нас є ось такі сходи, зараз вам покажу. Якщо вони є, я дуже зрадію. Будь ласочка, є такі чи нема? Да, є. Ми беремо сюди, отак. Так, погода нам погано не потрібна. Погода, ясно. Ого, два зомбака заспавнилось. Ми робимо ось так. Ось так. Зараз. Дивіться, ми сюди ще блок ставимо і нам так. Приблизно ось так вона знадобиться нам. Тут таке лице поставимо мордяшку. Да, все, в мене все йде по плану. Так, як я і задумав. Так, тепер поставимо лице нового моба, який має вийти в 1.22. А оці всі речі це з 1.22 версії. Так. Мабуть, ні, щось не так я роблю. Так, давайте зробимо вже звідси, щоб було трохи більше місця. У нас так дуже-дуже мало місця. Зараз ми отак сюди ставимо, бахкаємо. Сюди бахкаємо. Овечка, що ви робите? Уходьте. Ой, ё-моё, що ж ви тут всі попригали? Вам так будинок подобається? Чи він вам смачний? Це смола. Я розумію, смола може комусь подобатись, але мені вона не подобається. Якщо вона вам подобається, ставте лайк.
Так. О, тепер получиться. Ой, вийде. Ні, не виходить. Ну, хай вже так буде, думаю. Нічого, зійде. Так, тепер робимо ось тут ось так. Його буду так ограждати. Ось так робимо. Ось так. Стоп, а чому я тут отак будую, якщо я можу трохи обхитрити систему і почати будувати отут листя? Прямо на квадраті. Так, ага. Тут я буду падати. Зараз побачите все це буде ще бомба. Тут буде дуже низько. Теж буде височенько. Отак міняємо на ці блоки. Опа. Ось так зробимо. І ось тут отак викапуємо вже. Ось так. Зараз ви обалдієте. Прямо скажете: "Вау, яка краса". Так, дивіться, яку я штуку зробив. Беремо ось це. І це. Я думаю, ви вже здогадалися, що я збудував. Ну, якщо ні, то зараз здогадаєтесь. Так само сюди два гриба. І світиться і сюди. Ось так буде гарно. Тепер ми робимо ось таку систему. А, пу-пу-пу-пу-пу, тут не забув. Я сюди оцінку поставлю. Так, щоб було гарно. Статично. Так, тепер дивіться, ми йдемо, падаємо сюди, прямо водоспаду так гарненько йде. Так. І вже ось тут. Беремо сюди, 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 сюди. Тому прибираємо. Все, красота, дивіться, все файно, файно. Ну, якщо комусь не подобається, то, ну, я вже не винуватий. Так, робимо тут ще ось так. Об'єднуємо. Ще краса виходить. І давайте ось тут ми зробимо так костер поставимо. І тут буде, типу, можна сісти. Так, продовжуємо будувати. Так, ага. Ось Так, дивіться, тепер ми тут поставили отаке велике панорамне вікно, отак, щоб можна стати прям дивитися. Ну, 10 тисяч доларів це багато, то і такі будуть багаті вікна. Так, тепер робимо знову ось тут ось так. Быстро так робимо, ставимо. Так, і тут буде у нас вікно величезне. У нас повсюду будуть величезні вікна. Бо, ну, 10 тисяч доларів це не хухри-мухри. Марихуану, якщо продати, то то саме буде. Так, щось не так зробив. Ось так це буде, значить. Тут буде ось таке вже маленьке вікно, і тут будуть ось такі блоки. О, так, типу. Отак робимо. Я не переживайте, тут буде вікно, але спочатку не буде. Ну, буде, але не з самого початку не буде. Так. Так, быстро тепер сюди ставимо, сюди. Ось тут. Ось так робимо. Оп, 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 оп. Ось так тут ламаємо. Короче, я думаю, буде трохи більше місця, але оказалось, що прям засильно мало. Ну, це нічого. Так, тепер сюди став ось такий блок. Гарний. Давайте отут отак не зламаємо. А, ні, щоб не впасти там випадково. Безпека вище всього. Так. Тепер беремо це. Я думав, мені багато чого влізе тут. А так мало. Такому, ну, місця. Капець. Це великий капець. Це превеликий капець. Давайте візьмемо ліжко оранжеве. І що я ще хотів взяти? Вже забув. Ну да, як завжди, як завжди. Нічого, згадаємо і візьмемо. Так. Давайте ось отут буде на сундуки, щоб закривати оце негарне. А, вікно буде не видно. Ну нічого. Нічого, нічого. Стійка у нас буде для броні ось тут. Добре, стояти коли зразу, щоб підніматися. Нікого ставити свою броню. Піднятися. Так оп. Тут буде ковадло. Книги. Для нього ліжко.
Біля ліжка бочка. Біля бочки піч. Біля пічі ось така штука. Сам не знаю, що це, мені навіть подобається. То хай буде. Ну все, будинок готовий. Ось і все. Ми збудували будинок за 10 тисяч, за 1000, за 100 і за 20, і за 10, і за 1 гривню. Дайте оглянемо за 1 гривню. Ось такий будинок. Не без інтер'єру, поломаний. Оцінюйте. Оцініть, який вам будинок найбільше сподобався ще. Так, поїхали тепер за 20. За 20 отакий у нас. Всередині так, і гарно дуже. Тепер за 100. Ось такий вже з інтер'єром. Такий квадрат, можна сказати. Залітаємо. Сундучок та ліжко таке і стіл. Гарненько. Тепер за 1000. Це футбольний м'яч. Ось так він виглядає. Так, залітаємо всередину. Тут у нас зустрічає два сундуки, книги, ліжко, піч і там столик з книгами. А тепер за 10 тисяч. Тут квіти для броні, костер, щоб щось пожарити там, покупатися. Тепер башня, на якій вже будинок. Будинку ковадло, піч, бочка, ліжко, книжки, щоб почитати, все. Ось таке вікно велике, яке нікуди не ділося, просто на поток. Ну, оцініть в коментарях і напишіть, який вам будинок найбільше сподобався. А з вами був я, Іграмаг. Всім пока-пока.